Так, ну що, привіт! Сьогодні субота, ми з вами починаємо новий влог. Як бачите, в мене вже виробився свій влоговий графік. Починаю знімати суботу. Основна зйомка, звичайно, відбувається субота-неділя, тому що я вдома, я можу кудись поїхати, щось зробити, якісь страви приготувати, які не готую щодня в будні дні, щось розповісти більше маю часу, тому ось такий в мене графік. Хоча в мене є бажання і в планах знімати все ж таки частіше і випускати не один, а два влоги в тиждень. Хотілося б, і буду старатися це робити. Не обіцяю, але постараюся. От, я вже поприбирала вдома, привела себе в порядок, зробила макіяжик, і ми зараз збираємося десь вийти в місто, прогулятися, попити кави. Погода в нас сьогодні плюс 13, але сонечка немає, тому воно трошки виглядає сіро, хоча я сподіваюся, що насправді там доволі комфортно. Ось такий макіяж у мене сьогодні зробився. В принципі, стандартний мій денний макіяж, але дещо використовувала, дещо не завжди. Що я сьогодні використовувала, давайте зараз покажу. Перше, тон нанесла від Shiseido, мій новий, далі мій консилер від Eveline, хоча зараз хочу спробувати якийсь новий консилер. Далі я сьогодні трошки додала кремових рум'ян, я не можу їх все використати, тут залишки лишаються, але не хочу поки викидати, хочу їх довикористати. А далі, звичайно, трошки зафіксувала пудрою, зараз у мене Paese, потім додала бронзер, теж Paese, класний, обожнюю. І з бровами я сьогодні аж 4 продукти додала. Прям я сьогодні додала купу штрихів. Стандартно олівець Catrice, далі зафіксувала гелем Hean, далі додала трошки штрихів маркером Eveline і далі додала трошечки такого об'єму ось цим пудровим олівцем від Paese. Він теж такий доволі класну пудрову текстуру має. І, знову ж таки, додала ще сухих рум'ян. А, і ще був хайлайтер, але я його вже сховала, тому, знаєте, ще є хайлайтер на мені. І стандартно на губи нанесла, як в останні часи, цей бальзам від Catrice і обвела контур олівцем для губ. <laughs> Ось стільки в мене сьогодні продуктів використано. І сьогодні в мене теж трошечки є макіяжу очей. На очі я додала той же бронзер від Paese і додала хайлайтеру. Ось такий, трошечки так підсвітила очі. Словом, я готова, ми вже вибираємося і йдемо пити каву. Ну що, вийшла я на вулицю. Ні, тут все ж таки тепло, я так дивлюсь. Тепло і приємно. Трошки є вітерець. Бляха, я вам тут чесно, прогноз погоди. Трошечки є вітерець, але Доволі комфортна погода. У нас по планах піти попити кави, зайти в магазин, і мій чоловік підсів на магазині піци. Хоч ти йому що хоч розказуй. <laughs> Він каже, поїхали, купимо піцу. Сьогодні ми їдемо у Сільпо за піцею. Там, до речі, вона не готова, там вона типу напівфабрикат, сире тісто, вже накладена начинка, просто вставляєш у формі у духовку, може хто не знає, і запікаєш кілька хвилин, і піца готова. Тому у нас сьогодні ось такі плани по вечері. Зараз ми підемо купимо каву, поп'ємо, де ми купимо каву. А потім ми підемо в магазин. Так, ну а я приступаю до приготування вечері. А знаєте, що в мене сьогодні буде? А якщо ви дивились уважно попередні кадри, то знаєте, <laughs> в мене сьогодні буде піца Сільпо. Зараз я її поставлю в духовочку і за хвилин 20 в мене буде готова вечеря. Ось так вона виглядає, вона відразу у формі для запікання, вона запакована в пакетик, виглядає доволі гарно, доволі апетитно. Зараз я це все достану, поставлю в духовку і буде готова вечеря. Ну що, поки я чекаю, поки спечеться піца, налила собі вино, і що я вам хочу сказати. Інколи буває сумно. І інколи прогулянка не буває такою, як ти її собі очікуєш. І інколи повертаєшся додому геть не в тому настрої, в якому ти туди вибирався. Сьогодні, напевно, такий день. Тому у мене вино. І зараз буде піца. Привіт! У нас уже неділя, і я пропоную сьогоднішній день провести з любов'ю до себе. Спочатку ми зробимо з вами разом масаж обличчя, потім потренуємося і взагалі максимально присвячу цей день собі. Я нещодавно почала робити масаж обличчя шкребком гуа ша на регулярній основі і пропоную зараз це зробити разом. Я вже вмилася, нанесла тонік і зараз нанесу кремчик. Зараз нанесу кремчик і ми з вами зробимо масажик. Так, ми це <laughs> робимо в кімнаті, а не в ванні, тому що тут, звичайно, краще освітлення. І ви будете бачити гарнішу картинку. Так.
Нанесли кремчик. Тепер я беру шкребок і починаю з цієї зони, і кожен рух я повторюю по 5 разів. Ось так от прикладаємо. Хоп, і є. І з другої сторони так само. Далі ми переходимо до ось цієї поверхності і масажуємо ось цю частину обличчя. Далі ми переходимо до лобу. Далі я ще раз повторюю ось цю частинку. І далі ще раз пророблюю цю зону. Так, ну, бачите, є почервоніння, це значить, що приливає кров, це значить, що ми омолоджуємося, наскільки це можливо. І на цьому, напевно, закінчимо сьогоднішній масаж. Ну, дуже мені подобається ця свічка із Сінсею. Зазвичай, знаєте, бюджетні свічки, вони мають такий трохи хімічний аромат, за моїми спостереженнями, а ось ця дійсно класна. І ось зараз вона в мене горить, я зайшла в кімнату, і в кімнаті дійсно дуже приємний аромат кориці. Тому, хто шукає свічку не за всі гроші світу, ось вона, будь ласка, з корицею з Сінсея. Так, наступним пунктом догляду за собою сьогодні буде тренування. Я вже перевдягнулася і зробила невеличку розминку, <laughs> помахала там руками, але зараз зробимо вправи на прес. Я сподіваюся, що це буде не так смішно виглядати, як йога в кадрі, бо ну, з йогою справді трошки <laughs> дерев'яно виглядала. Зараз слабо гнусь, але з пресом, мені здається, має бути краще. Поїхали. Так, перше, що я роблю, це ось такі вправи в упор на руки, зігнуті ноги і ось так от піднімаємо.
Далі що ми будемо робити? Ось такі підняття, скручування з випрямленими руками. Поїхали. Так, поїхали до наступної. Ось таке положення. Ось таке положення човника і піднімаємося. І так кожного разу, кожного виду по 20 повторів. Закінчила я своє тренування, зробила собі другу за сьогодні каву і зараз хочу пообідати. На обід я собі зробила теж бутербродики з рибкою і огірочком. Ось вони. І зараз хочу щось подивитися або на Ютубі, або знайти якийсь фільм. Хоча з фільмом набагато складніше, блін. Мені здається, що я вже все те, що хотіла, передивилася, а нового немає. Хочеться так, знаєте, щоб вдихнути на початку фільму і в кінці фільму видихнути, і ще потім кілька днів згадувати про той фільм, щоб за душу взяло, ось так. Я продовжую свій день у форматі релакс неділі. Взагалі, думала піти десь прогулятися, намотати круг по району, але думаю, чого буду то просто так ходити. Тому я краще <laughs> ляжу на диван, подивлюсь фільм. Але ви так не робіть, бо реально прогулятися набагато крутіше. Але я не хочу. Да. Ось так от.
Готую вечерю, тушкується рибка в сметані із овочами. Телепія, мабуть, не пам'ятаю назву, ну ця така, що продається в великому слої льоду. На гарнір рис і салат з зелені і з огірочка. Салат вже готовий, лишилось тільки дотушкувати рибу. Я, як завжди, поки готую, п'ю водичку і собі включила друзів.
Ось так буде виглядати моя вечеря. Тут трошечки рису, рибка і салат. Виглядає дуже кольорово і апетитно.